Друзі, всім привіт! Лохина активно розвивається, брунька вже почала вегетувати, розкрилася повністю, вже ось-ось і почне квітнути. Тому ми продовжуємо роботи над лохиною. Зараз іде такий активний сезон обробок від шкідників і від грибкових захворювань. І саме прийшов час обробити її перед цвітінням. Обробляти я буду трьома препаратами сьогодні. Це Скор плюс Хорус, оскільки в них різні діючі речовини, ну і інсектицидом Актара. Це від всіх шкідників, які будуть пошкоджувати цвіт і в майбутньому зав'язь. Ця обробка йде одна з планових, вже друга за цей сезон, тому не забувайте за цю обробку, оскільки вона є одна з найважливіших. Це є одна з профілактичних обробок. Тому проводжу я її кожен рік перед цвітінням і тримаю свою посадочку в здоровому вигляді, так, щоб вона не хворіла, ну і шкідники її дуже не пошкоджували. Звичайно, було б дуже добре, щоб ми змогли обійтися без цих обробок, але, на жаль, зараз без цього ніяк, оскільки грибки розвиваються, шкідники різні також, і обробляти ми мусимо. Але коли все це робиться з розумом, тобто ви вичікуєте всі терміни, які в інструкції прописані до збору врожаю, то, в принципі, будете їсти безпечну ягоду, і головне, що з вашими рослинами також все буде добре. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і йдемо, зараз вам все покажу до роботи. Сьогодні у мене буде обробка ось такими препаратами. Це Скор плюс Хорус, ну і Актара. Скор та Хорус — це йдуть е, системні фунгіциди, вони вбивають всі грибкові захворювання на ваших рослинах. А Актара — це вже йде інсектицид, який бореться з різними типами шкідників. Тому все це буду змішувати в один бачок і буду обробляти свої рослини. Хоруса буду давати три грама, Скору п'ять міліграм і Актари один і чотири грама. Це все розмішую на десять літрів і обробляю свою лохину. Рослини зараз ось в такому вигляді. Брунька вже вся розпустилася, лохина почала вже активно вегетувати. Звичайно, що в південних областях там набагато краща вже ситуація, вона більш почала вже, ну, брунька вже більш сильніше розвинулася. Але і в нас, ось бачите, вже і листочок появляється, квіткова вже вся абсолютно розкрита. Тому це якраз саме той час, коли е, є така найбільша ефективність від обробок перед цвітінням. Ось такий стан е, рослини повинен мінімально ось такий бути, щоб почати обробку цими препаратами. Ці препарати є системники, тобто вони системної дії йдуть, і дія в них така, що вони повинні попасти на зелену масу, тобто на ось такий листочок чи квіткову бруньку відкриту. Через клітини ось ці, ось цього листочка вони потрапляють всередину рослини і вже зсередини починають діяти на грибкові захворювання і на е, різні типи шкідників.
Чим різниця системника від контактного? Ну, оскільки перша моя обробка була контактним фунгіцидом, це мідьовмісними препаратами, то мідьовмісний препарат діє таким чином, що ось попав він десь конкретно на якесь місце цієї гілочки, на тому місці він і спалив всі грибкові спори, які зимували. А системник він вже діє через клітини рослини зсередини. Тому системними обов'язково потрібно обробляти тоді, коли появилася хоч якась зелена маса на рослині. Не забувайте, будь ласка, про засоби захисту під час обробок всіма фунгіцидами, інсектицидами і іншими такими хімічними препаратами, тому що це береже ваше здоров'я, це досить важливо. Посадку я всю свою обробив, тепер я буду безпечний, що ніякі грибкові захворювання на неї не поширюються. Ну і головне, що також ніякі шкідники не будуть пошкоджувати вже саму зав'язь і цвіт. Тож за обробку цю не забувайте, вона є одна з найважливіших для профілактики різних захворювань вашої лохини. І ось так я сьогодні провів одну з головних профілактичних обробок на своїй посадці лохини. Обробка була Скор плюс Хорус плюс Актара. Можете користуватися, обробляти. Ну і є, звичайно, багато замінників різних цих препаратів, тож продавці різних цих обробок вам порадять, чим можна замінити, хто не знайде саме ці препарати. Не забувайте про ці обробки, тому що по тому, як вже літом кинеться хвороба під час збору ягоди чи перед самим її дозріванням, ви просто не зможете зробити цю обробку, оскільки ягода вже буде після такої обробки шкідлива. Тож зараз саме час обробляти до цвітіння в західних регіонах ще як мінімум, я думаю, є тиждень, а то й півтора, а в південних, ну, трошки потрібно цим пришвидшитися, тому що там буде набагато швидше цвісти лохина. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.